Вітаю! В ефірі ВДТ передача «Віче». 5 червня минуло 100 днів від обрання Сергія Свитка на посаду голови облради. Що вдалося зробити за цей короткий проміжок часу, на які основні напрями діяльності була спрямована робота ради? Про це головний самоврядець області розповів під час розширеної прес-конференції. Свою діяльність як голова облради Сергій Свитко розпочав 26 лютого 2014 року. Рівно 100 днів тому під час другого засідання 22-ї позачергової сесії Вінницької обласної ради 6-го скликання. Саме тоді попередній очільник облради Сергій Татусяк озвучив добровільне рішення про складання повноважень. Присутні депутати відповідно до виборчої процедури і запропонували кандидатуру Сергія Свитка. До речі, його підтримали і на загальних зборах громадян, що відбувались на Вінницькому майдані, та представники громадських об'єднань. Шляхом таємного голосування із 91 присутнього обранця 86 проголосували за обрання нового голови облради. Ним став Сергій Свитко.
Така колосальна довіра не тільки депутатського корпусу, а саме головне людей, які не байдужі до своєї держави. Тому що ті, хто був на Майдані, ті, хто боровся за українську державу, я переконаний, це гордість нашої нації. І саме оця частина людей висунула мою кандидатуру, підтримала мою кандидатуру, і я не маю права не виконати їх волю. Я не маю права не зробити все те, що вони від мене очікують. Я зроблю все можливе і неможливе, щоб оправдати ваше високе довір'я.
Сергій Михайлович Свитко, 62-го року народження, закінчив Одеський сільськогосподарський інститут, кандидат сільськогосподарських наук, радник голови Народного руху України, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в обласній раді, один із активістів Вінницького майдану. З перших днів обрання на посаду голови облради Сергій Свитко разом зі своєю командою реалізовував низку заходів щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації на території області. Адже, як відомо, після українського Євромайдану розпочалась анексія Криму. Тому всі сили потрібно було спрямувати на посилення обороноздатності регіону та забезпечення правопорядку.
Враховуючи те, що Керівником територіальної оборони області є за посадою голова облдержадміністрації, а на той час голови облдержадміністрації не було і не було першого заступника, то 1 березня я скликав чергове засідання керівників силових структур і розумів, що необхідно на себе брати відповідальність за оборону, територіальну оборону Вінницької області. Протягом березня-квітня спільно з керівництвом облдержадміністрацією ми провели низку заходів по забезпеченню законності та охорони порядку в населених пунктах області, провели низку заходів щодо створення громадських формувань та взаємодії цих громадських формувань з відповідними правоохоронними органами з метою забезпечення прав і свобод людини і громадянина. Окрім того, на початку березня, тобто третього дня, 3 березня, була скликана позачергова сесія обласної ради, де було ухвалено звернення до вінничан, центральних органів влади, жителів усіх регіонів, світової спільноти щодо забезпечення цілісності України, засудження посягань на державний суверенітет з боку Російської Федерації. 17 квітня відбулося чергове засідання сесії обласної ради, де також було ухвалено звернення від імені депутатського корпусу до керівників Української держави з вимогою якнайшвидшого проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил України.
На 24-й сесії облради депутати більшістю голосів прийняли рішення про фінансову підтримку військових та прикордонників, надавши понад 2 мільйона гривень на придбання палива, необхідного обмундирування, засобів зв'язку та техніки.
Зокрема, управлінню Служби безпеки було виділено 500 тисяч гривень, управлінню Міністерства внутрішніх справ України у Вінницькій області 1 мільйон гривень, Вінницькому обласному військовому комісаріату 250 тисяч гривень для проведення заходів щодо підготовки до оборони території області та захисту населення від військового втручання, Могилів-Подільському прикордонному загону Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України 138 тисяч гривень для посилення охорони та інженерне дооблаштування центральної південно-придністровської ділянки українсько-молдовського державного кордону в межах Ямпільського та Піщанського районів Вінницької області. Окрім того, управлінню цивільного захисту облдержадміністрації було виділено 300 тисяч гривень для утримання системи оповіщення та інші заходи.
Вже в ході 25-ї сесії облради на підтримку батальйону територіальної оборони депутати виділили понад 3 мільйона гривень.
Зокрема, Вінницькому обласному військовому комісаріату було виділено 1 мільйон 909 тисяч гривень для потреб територіальної оборони.
На даний час заходи щодо комплектування батальйону особовим складом та технікою фактично завершені. Комплектування цього підрозділу територіальної оборони області дає підстави говорити про мінімалізацію вищезазначених внутрішньополітичних і зовнішньополітичних загроз безпеці області. Також рішенням обласної ради було виділено управлінню Міністерства внутрішніх справ України у Вінницькій області майже 102 тисячі гривень для придбання портативних станцій зв'язку. Управлінню цивільного захисту облдержадміністрації майже 763 тисячі гривень для потреб оборони Вінницької області. І військово-медичному клінічному центру Центрального регіону 300 тисяч гривень для закупівлі пального, акумуляторів, автошин, а також для закупівлі медикаментів.
Вперше на Вінниччині з ініціативи голови облради започатковано публічний формат відбору та призначення керівників комунальних закладів охорони здоров'я. Кандидатури головних лікарів обговорювали як депутати, так і громадськість.
Як раніше призначались керівники комунальних закладів? Зрозуміло, що ці питання кадрові обговорювалися в високих кабінетах, ухвалювалися рішення, і колективи отримували вже нового керівника, їх ставили перед фактом. Ми запропонували процедуру, по-перше, висування кандидатур на заміщення вакантних посад. І кожен лікар, який відчуває в собі силу керувати тим чи іншим закладом охорони здоров'я, міг запропонувати свою кандидатуру і подати відповідні документи на заміщення вакантних посад. Це перше. Друге. В колективах, трудових колективах обговорювалися кандидатури на заміщення вакантних посад. Звичайно, що, на жаль, в деяких колективах відбувався тиск колишніх керівників на своїх підлеглих. І це є прикрі факти, які кажуть про те, що наше суспільство сьогодні ще не є повністю готовим для таких дій, публічних дій, обговорення і призначення на посади тих чи інших керівників. Наступний, третій етап – це обговорення кандидатур на заміщення вакантних посад в середовищі громадськості. Більше 70 громадських організацій брали участь в обговоренні цих питань. І хочу зазначити, що Громадськість давала різні висновки щодо тих чи інших осіб, які претендували на посади головних лікарів.
На сьогодні вже перепризначено 24 керівника, 12 перебувають на обговоренні.
Скарги і досі перевіряють проблеми, які є в тих чи інших закладах.
Після медиків таку ж процедуру мають пройти заклади культури і освіти. До речі, ініціативу вінницьких самоврядців підтримали у профільному міністерстві та планують запровадити в інших областях.
Міністр охорони здоров'я України Олег Мусій підтримав ініціативу Вінницької обласної ради щодо прозорості процедури призначення керівників закладів охорони здоров'я. І він таким чином прокоментував, цитую: «Звільнення головних лікарів у Вінницькій області – це та практика, яку будемо застосовувати по всіх областях. Ніхто не займається гонінням чи репресіями. У цих лікарів закінчився контракт. Тепер вони на рівних умовах з іншими претендентами беруть участь у конкурсі на заміщення вакантних посад. Прийдуть ті, хто не брав хабарів та чесно виконував свою роботу». Я хотів би зазначити, що такий формат роботи щодо призначення керівників комунальних закладів ми будемо застосовувати і в інших галузях.
На особливому контролі, додав Сергій Свитко, залишається профілактика захворювань та робота медичних фондів.
Необхідно, на моє переконання, щоб кошти, які дають пацієнти, проходили через відповідні касові апарати або через банки. Неприпустимою є та практика, яка сьогодні існує, тому що зрозуміло, що частина коштів осідає в кишенях тих чи інших представників від сфери охорони здоров'я. Хотів би також зазначити, що я вважаю пріоритетним напрямком в роботі сфери охорони здоров'я профілактика захворювань. Оскільки перше питання, яке потребує серйозного аналізу і підтримки обласної ради, це питання, які стосуються ранньої діагностики захворювань. На жаль, наші подоляни, як і українці, дізнаються про те, що вони мають вже серйозні захворювання на якихось останніх стадіях захворювання, як, наприклад, онкозахворювання. Дізнаються про те, що четверта стадія захворювання, коли можна було вилікувати цю хворобу, ту чи іншу хворобу на ранніх стадіях. Тому це питання, яке мене турбує, я прикладу всіх зусиль для того, щоб ми могли в цій справі ранньої діагностики мати успіхи. Ну і якщо ми кажемо про профілактику захворювань, то зрозуміло, що захворювання з'являються в першу чергу тому, що Мешканці Вінниччини, як і України в цілому, вживають неякісну питну воду, неякісні продукти харчування, продукти, які забруднені залишками пестицидів, радіонуклідами, важкими металами, нітритами, нітратами. В продуктах харчування, на жаль, є і генетично модифіковані організми, і таким чином це велика проблема, глобальна проблема всієї України, це цивілізаційна проблема, але ми повинні вирішувати цю проблему, я переконаний, на нашому рівні також, на рівні обласному. І в цьому плані ми зараз працюємо. Я думаю, що найближчим часом можуть бути в нас позитивні результати. Сьогодні відбувається процес очищення вони призначення на посади.
Чимало зусиль прикладає облрада і в плані боротьби з корупцією. До прокуратури вже подані скарги на зловживання повноваженнями окремих керівників.
На призначення на вакантні посади головних лікарів районів.
Триває слідство стосовно діяльності ТОВ «ЖЕО» будівництва поблизу школи номер 18.
Районних лікарів ще обговорюємо, визначили день, час і місце. За результатами розгляду цих питань скеровано запит до прокуратури Вінницької області та управління внутрішніх справ України у Вінницькій області. На жаль, відповіді ми ще не маємо. Окрім того, скеровувалося в прокуратуру низка скарг на посадових осіб, керівників міських голів міст обласного значення щодо зловживання посадовими, щодо зловживання цими посадовими особами, зловживання владою. Також відповідей поки що з цього питання ми не маємо. Я хотів би зазначити, що ми повернемося до розгляду цих питань на засіданні президії обласної ради. Я думаю, що ми запросимо керівників правоохоронних органів, щоб вони повідомили депутатів, депутатський корпус, а також і громадськість про те, яким чином розслідуються ті чи інші резонансні справи, які мають такий суспільний інтерес.
На переконання голови облради, таке жахливе та негативне явище, як корупція, можливо побороти, лише потрібно діяти системно та спільно, як владі, так і громадськості.
Тільки кадрові питання. Тому я думаю, що в робочому режимі ми по дві кандидатури. В державі, в суспільстві, на жаль, існує правовий нігілізм. А він існує тому, що немає невідворотності покарання за вчинені злочини. І цей правовий нігілізм і невідворотність за вчинені злочини, ці явища мали місце якраз в тоталітарній державі Радянський Союз. Тому що існувала каста недоторканих, компартноменклатура. І ми знаємо, що була група людей, які не несли ніякої відповідальності за вчинені злочини. На жаль, за роки незалежної держави Збереглися касти недоторканих, представники олігархічно-кримінальних кланів, які зрослися з владою, і вони теж стали недоторкані. Вони за межами закону і відповідальності. І от оці традиції, оці жахливі явища, вони сьогодні руйнують наше суспільство, нашу державу. Я переконаний, що вирішити проблему боротьби з корупцією можна лише за умов системної боротьби, системної дії і тісної співпраці і правоохоронних органів, і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування, і громадськості. Ну і, звичайно, за активної підтримки засобів масової інформації.
Вимогу однопартійця Валерія Палія звільнити обласного прокурора голова облради називає його власною ініціативою.
Рішення керівних органів обласної організації руху чи міської організації руху щодо відставки прокурора області Соколового В'ячеслава Петровича не ухвалювалися. Тобто це власна ініціатива і рішення Палія і тієї групи людей, які вчиняли певні дії. Я вважаю, що <clears throat> у нас є питання до прокуратури області. Ви бачите, що не було реагувань на деякі наші звернення. Ось поки що, але я переконаний в тому, що всі ці проблемні питання необхідно вирішувати лише тільки в правовому полі. Я проти того виступаю категорично, щоб в той час, коли в державі такі внутрішні і зовнішні виклики, коли існує небезпека втрати державою суверенітету, незалежності, якісь особи здійснювали дії, пов'язані з штурмом адміністративних приміщень, підпалом шин та іншими такими діями, які сьогодні розхитують ситуацію в державі.
В ході прес-конференції Сергій Свитко розповів про налагодження співпраці облради з територіальними громадами, озвучив результати 11-го конкурсу проєктів розвитку рад.
Обласна рада успішно провела 11-й обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад. Найактивнішими учасниками стали такі райони, як Калинівський, Ямпільський, Томашпільський, Крижопільський. Подано 279 проєктів, переможцями визначено 78, що сума фінансування проєктів з обласного бюджету складає 6 мільйонів 660 тисяч гривень. Переможцями виявилися ті територіальні громади, які подавали в першу чергу проекти, які стосувалися охорони здоров'я, освіти, соціального забезпечення та фізичного виховання, питання, які стосувалися інформаційного розвитку, енерго- і ресурсозбереження, реформування системи житлово-комунального господарства.
Перерахував головний самоврядець області і важливі програми, які затвердили на останній сесії.
Серед важливих рішень, прийнятих за цей період, було ухвалення обласної програми профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів Б і С у Вінницькій області на 2014-2016 роки. Обсяг фінансування з обласного бюджету, субвенція, складає 41 мільйон гривень. А також було ухвалено обласну цільову соціальну програму оздоровлення відпочинку дітей та молоді, розвиток мережі дитячих закладів, оздоровлення та відпочинку до 2018 року. На ці потреби заплановано 33,9 мільйона гривень. Окрім того, дуже важливим рішенням є щодо провадження проекту Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Тобто, відповідно до цього проекту планується створення Вінницького регіонального клінічного лікувального діагностичного центру серцево-судинної патології. Обсяг фінансування цього проекту коштом Світового банку складає 32 мільйони 350 тисяч доларів США. З обласного бюджету, відповідно, на ці заходи заплановано 6 мільйонів 536 тисяч доларів США, що вже виділено на ці потреби з обласного бюджету двома траншами 6,5 мільйонів гривень.
Висловив Сергій Свитко і власну позицію щодо результатів виборів президента України.
Дуже важливо, що вибори відбулися в один тур, обраний президент України. Сьогодні ніхто не може поставити під сумнів легітимність влади, виконавчої влади в Україні. І скажу, що, звичайно, і Вінницька обласна рада в межах чинного законодавства забезпечувала виборчий процес, оскільки здійснювала допомогу і вирішувала питання матеріально-технічного забезпечення діяльності окружних дільничих виборчих комісій. І той факт, що вибори відбулися в усіх дільницях, а їх 1662 в Вінницькій області, що вибори відбулися без ексцесів, що, і це важливо, не здійснювався адміністративний тиск Це є нашим спільним успіхом. Маємо надію про те, що новообраний президент зуміє належним чином використати свою владу для того, щоб забезпечити порядок в східних областях України, Донецькій, Луганській області. Ми ще сподіваємося на те, що прихід до влади Порошенка забезпечить економічний розвиток нашої держави.
Цікавились журналісти, чи допомагатиме облрада сім'ям загиблих ягуарівців і як каратимуть депутатів-прогульників, на якому службовому авто їздить сам голова та його заступники.
Це має дати пропозиції відповідно до чинного законодавства. Суд першої інстанції, другої інстанції дають комунальних закладів обласної.
В цілому, чого очікувати після реформи місцевого самоврядування.
Реформу необхідно провести в два етапи. Перший етап – це реформування, децентралізація економічних питань, фінансових питань, щоб територіальні громади отримали левову частку цих податків і зборів, а не навпаки, як сьогодні кошти скеровуються до центру, а потім центр розподіляє. І це є головне питання, на мою думку. І другий етап – це збереження існуючої системи влади, вертикалі влади. Сьогодні ми обрали нового президента, він повинен мати повноваження для того, щоб забезпечити виконання своїх програмних засад. Сьогодні, враховуючи зовнішні і внутрішні виклики, реальний стан війни, в якому знаходиться Україна, то я переконаний, не можна ламати виконавчу гілку влади. Необхідно стабілізувати ситуацію в державі, а потім вже робити кроки по децентралізації влади і передачі повноважень від адміністрацій державних до виконавчих комітетів.
На думку голови облради, окрім парламентських виборів, потрібно перезавантажити усю систему місцевого самоврядування. Вже на початку липня відбудеться засідання чергової сесії облради шостого скликання. На той час має запрацювати система «Рада», а ще пленарну частину можливо буде переглянути в онлайн-режимі на каналі ВДТ.
Виглядає як дежавю. В принципі, інформація зрозуміла.
Таке нововведення, на думку голови облради Сергія Свитка, дасть змогу усім охочим побачити роботу депутатів без перешкод.
Стосується забезпечення життєдіяльності.
Наступної передачі ми, як завжди, інформуватимемо вас про роботу Вінницької облради, діяльність депутатів різних рівнів, будні територіальних громад. Наразі пам'ятайте, робіть не лише добрі справи, а й правильні. Сьогодні ж кажу вам до побачення, бережіть себе.